У тренді жовтий. Та, на жаль, я не про колір року від Pantone, а про часті спалахи гепатиту А. Які основні симптоми цього захворювання та як від нього вберегтися – тема сьогоднішньої розповіді. Вірус гепатиту А передається внаслідок недотримання правил особистої гігієни, внаслідок вживання забрудненої їжі чи води. Основними симптомами даного захворювання є підвищення температури тіла, млявість, нудота, потемніння сечі та жовтяниця. А вберегтися від захворювання допоможуть прості щоденні правила. Миття рук перед вживанням їжі та після кожного відвідування туалету, вживання лише кип'яченої води та миття фруктів та овочів. Та є ще хороші новини. Для профілактики вірусного гепатиту А існує безпечна та ефективна вакцина. Важливо отримати щеплення від гепатиту А дорослим, які працюють в закладах громадського харчування, на підприємствах харчової промисловості, а також каналізаційних та водоочисних спорудах.